I saw your father in the hall. His ghost is living in our walls. I heard him crying while you slept. I heard him breaking things after you left. I watched you crawl into my bed with curses spilling from your head. You said we're just the walking dead, so I pulled the trigger and we floated into the air, into the air, oh, into the air, into the air, oh. We're in the air, we're in the air, oh, up in the air, up in the air, oh.
Оленочка, сьогодні такий гарний сонячний день. Офіційно обіцяю тобі бути тобі вірним, надійним чоловіком, бути твоєю опорою, оберігати тебе, шанувати, підтримувати в скрутну важку хвилину, розуміти тебе, ламати свої якісь бачення і свої принципи у всьому, заради того, щоб ти була у мене щасливою. І купляти тобі морозивко, шарики, щоб ти була усміхнена, і я буду твоїм чоловіком. Люблю тебе.
Я обіцяю тобі бути вірною дружиною. Я обіцяю тобі бути другом. Обіцяю бути тобі другою мамою, людиною, яка тебе завжди підтримує, людиною, яка є завжди поруч і ніколи тебе ні за що не осудить. Я обіцяю завжди тебе підтримувати у всіх твоїх починаннях. Може, вони бувають іноді не настільки реалістичні, може, не настільки для мене актуальні, але я впевнена, що все, що ти вирішиш, буде найкраще. Тому що ти моя опора. Тільки ти є для мене дороговказом зараз, тепер і надалі.
Я обіцяю тобі, що я навчусь більше тебе любити, ще більше тебе поважати. Я обіцяю, що я буду чекати тебе вечором вдома, і я буду тебе провожати на роботу. Я обіцяю, що я готуватиму тобі вареники з сиром в неділю і буду цілувати тебе в понеділок, вівторок, в середу, в четвер, в п'ятницю і в суботу, і в неділю також. Я завжди любитиму тебе. Я обіцяю, що ми побудуємо хорошу сім'ю. Про неї, повір, ніхто навіть не писатиме, тому що слів буде замало. Тому що є тільки одні почуття, це ми з тобою. Я кохаю тебе.
They're pouring from your chest, they fill the air and burn and bury just like the rest.